Привіт, хлопці. Коротше, зв'язалися з магазином Мототек в Дніпрі. Пояснили проблему, що з'являються царапини на перах і посторонній звук такий, як ніби щось шкребе всередині вилки. Вони кажуть: "Ну знімайте, відправляйте назад". Зняв Ромчик ці пера, коротше, відправив на Дніпро. Вона там пролежала, ну, пера ці пролежали декілька днів. Щось там нам дають відповідь, що займаємось, займаємось. І потім узнаємо, що ці пери відправили поставщику на Одесу. Коротше, пробула вона в Одесі, пробули ці пера в Одесі десь півтора тижні. Також відповідь: "Займаємось, займаємось". І потім все, вам вилку назад відправили. Ну, поки вилка йде, Ромчик питає: "Так, а що ж там було?" Там дефект по пружині в одному з пер. Замінили масло, ну а пружину замінимо, коли через там, ну, зв'язалися з заводом-виробником, через скількись місяців прийде ця нова пружина, і ми вам її замінимо. А поки що можете кататися на старій, катайтесь, типа, нічого страшного. Ромчик каже: "Як це нічого страшного?" Каже: "Почекайте, це, каже, пружина тре по тубусу, да, будемо так називати, по трубі. Вона витирає, а потім прийде нова пружина, ви мені поставите нову пружину вже в потерту трубу. Що це, каже, за прикол?" Коротше, повірте нам, там було куча розмов, куча. Спочатку старались, Рома старався просто розмовляти, потім вже каже: "Блін, задовбав мене ваш мотик, забирайте мотика нафіг назад". Новий мотик купив, блін, за такі гроші. <clears throat> Каже, блін, і оці косяки, оці такі розмови, що це за прикол? Якщо рекламація, то це повинна бути рекламація повністю всієї деталі, а не пружини. Ну, що за хрень така повна, блін? Коротше, кажу: "Ромчик, ти телефонуй на магазин і кажи, нехай дають офіційну бумагу з печаттю, що коли прийде нова пружина, вони тобі її поміняють". Тому що може бути таке, знаєте, як на дурака. Ти катайся, все буде нормально, воно притреться, а потім прийде, а може, нова пружина не прийде, або як вона і прийде через 2 місяці, скажуть: "Так ти заїздив в мотика, там все, там вилка вже покоцана". Ну, коротше, якась там прийшла йому офіційна гарантійна книжка, де вписано, що вже була гарантійне обслуговування вилки. Отак от. Ну, коротше, також задавали питання, а що робити з цими царапинами на перах? Ну, там нічого страшного, катайтесь. Ну, коротше, повна херня, мужики, якщо чесно, поняли, з цією вилкою. Що Ромчик, коротше, плюнув, каже: "Ладно, будемо далі спілкуватися, будемо далі виносити їм мозок, тому що це фігня повна". А зараз, каже, ставлю, буду кататися, каже, задовбався вже ждать. Ну, от з ним скільки, пару годин покаталися, так, чесно кажучи, в одному з пер він відкрутив цю пробочку, трішки воздух вийшов, і звук дійсно помінявся, звуку вже такого страшного немає. Ну, а царапини на перах ніби нові не з'являються. Щось воно допомогло. Ну, як буде далі, чесно кажучи, будемо дивитися. Ну, от такий косяк у новому мотику, піпець як неприємно. Ну, а далі зараз побачите відео, там таке чуть-чуть покаталися.
Таке Ромчик, типу, його типу, як обкатує, не дає нагрузки. Хоча я в обкатку абсолютно не вірю. Я там вірю, що ну як обкатка. Не обкатка, там таке кілометрів 20-50 проїхатися, щоб всі деталі, так сказати, знайшли свої місця. Ну, нема потреби в обкатці. Просто заливайте якісне масло і газуйте нормально. Не давайте йому натяжечку. Краще дайте більше обертів. Все, ну і зараз там пару відосів, як ми каталися, можете подивитися. В кого, якщо будуть якісь запитання, то, будь ласка, звертайтеся. Коротше, насправді була по цій вилці дуже довга історія. Ці всі 2 тижні созванювались, переговарювали, нам лапшали фігню всяку. Ай. Коротше, я вплоть до того, що кажу Ромчику, кажи, що будеш вертати мотика назад, нафіг воно таке надо, а поїдеш в якийсь інший магазин, наприклад, в Києві, і купиш мотика і будеш їздити, можливо. Бачите, такі косяки з цих геонів. Як ми побачили на деяких відео, ми такі не перші з такою роботою вилки. Майте на увазі. Хоча, як наш товариш і Ромчик от вибирали, що в такій ціновій політиці, от 136 тисяч, це такий, в принципі, самий оптимальний варіант по мотиках, по китайських. Оце Geon GNX. Light трохи відстає по комплектації, ну, так казали. Ну, таке, коротше. Я якби брав, ну, не знаю. Сильно, чесно кажучи, не задачився. Може, взяв би лайта, наприклад, такий непоганий мотик. Можливо. А можливо, так само взяв би цього GNX. Мені, наприклад, ну, я це, коротше, вже не буду вникати. В лайта там свої нюанси, у GNX свої. Головне, щоб власнику подобалось їздити на цьому мотику. Ромчик каже, Толян каже, може взяти лайт, він чуть дешевший. Кажу, Рома, бери те, до чого лежить душа. Бо купиш лайта і будеш кататися і хотіти GNX. <laughs> Тому якщо є можливість, відразу бери те, що подобається. Оце так, мужики. Коротше, будемо кататися, будемо дивитися, що воно вийде, як воно скільки пропрацює. Я взагалі катаюсь на Кові Максу. І мені, в принципі, поки що вистачає. Будемо здобувати навики їзди на мотоциклах. Все дуже непросто, оказується. <laughs> Все, хлопці, бережіть своє здоров'я, катайтесь акуратно. Ще, до речі, немало важливо, треба кіт нормально підкупити, а то в мене така китайська фігня. Все, удачі. Ну, хочете, там дивіться пару відосиків. О, Ромчик нарешті виїхав, воно пацани побігли.
Бомба.
Валить нормально? Ну, син, ну каву тримаю, Адріанчику.
Блін, в порівнянні з тим, що було, то, блін, ну хана.
<laughs> Скажи, да, син.
А можна ми ще тут завтра покатаємося з тобою?
Толян, він просто рулиться, я тобі кажу, треба, щоб ти попробував.
Можна буде. Да? Сейчас.
Так, можна?
Ти руля відпустив?
Ні, ще не відпустив. Я ж хочу трошки покататися, а тоді вже його відрегулювати.
Ага.
Не завали, син.
Адріан, ой, Тихон, ти зараз можеш вилізти, лапка може провалитися, і він впаде.
Провалиться, він упаде на тебе. Ти хочеш вилізти, давай я потримаю.
Да.
Залазь.
Давайте
Ти нарешті його зібрав. Держиш?
Давайте я сюди під дерево покладу.
Бим-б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 им.
Блін, ну це хана, я тобі кажу, звісно, їде, блін. Це не зрівнять з тим. Ти просто їдеш, його не кидає, нічого, просто як танк.
Держи.
Залазь. Ну ти ж знаєш.
Так.
О! Так, перше Ромчика падіння. 30.01.25. <laughs> До землі не достав. Не взув каблуки чи не вдів каблуки. Так. Сейчас. Сейчас, сейчас Ромчик буде брати цей прыжок, трамплін. Та заведеться, що йому. Ракета. Чи надо карбюратор менять? Ага. Ну давай. Ага. Ага. Газку, другу і пішов, давай. Слава. Ще раз будеш?
Можу ще раз.
Давай.
Лучше по лівому типа радіусу брати.
Як знаєш. Слабо, це слабко, наверное.
Ладно, зачем? Не буду його мучать, газу. Давай, Колян. Потихеньку. Не спіши. Ну, так ти тормози. Хана природка. Мій кінь стоїть. Толян десь там знизу пече. Все, отбой зв'язку. Включив.
Пойдет. Ой, небо гарне. Небо гарне, хана.
Ось все, воно. Бач, бач, всі закінчується, да. Все, давай, я за тобою. Давай, давай. Дівчонки, пацани, ми вас любимо. Сім'я Воздух і Мироненків, привіт. Ми на краєвиді.
Да, огонь.
Що, щось в мене калоша наче мокрувата. Я думаю, що мені страшно було.
Думаю, ні, ти спотів як кінь. Ти просто спотів.
Угу. Шов, знімає. Десь там. Десь там, Роман. А чи ти без світла катаєшся? Та їдь уже. О, ні, виключи, бо тебе так не видно. Та ладно, їдь, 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 не парся. <laughs> Низ! Задній зажимай, передній притормажуй. О, диви, як вообще налегке, а? Що тепер? Тепер.
Щось робиться не
Толян, ти був прав. Геон Г.
Ге, повне.
Дивись.
Дивися, все в тормозній жидкості.
Бачиш? Хана. Геон здувся. Воздуху набрав повні щоки у тормозні шланги.
Еле ради дали.
Ну нічого, качнули, наче є тормоз, Пружинка, лапка тверда, як і має бути.
Еле дали ради.
Ще поїздить.
Толян, я вже дивився на ту гору на треку, що нас з ума не витягувало. Вже сьогодні дивився на неї, вже треба їхати і брати. Обкатка пройдена. Обкатка пройдена.
Официально.
Официально.
Тормоза прокачанные. Вилка на убой списана, так що можна дубасити.
Можна дубасить на всі бабки.
Да. Качали на треке з Ромчиком, думали, що ж йому не хватає тормоза. А там прикол такий, в окошке тормозуха стоїть.
В окошке тормозуха стояла. Но
Ну, по факту її там не було.
забор там десь, да, вище йде, воно не качалось. По кругу воздух ганяли, не могли понять, в чому прикол. Долили по самий верх і пішло діло. Прокачалось за пару раз. Такі діла.